Чому?
Чому напав?
Так, чому?
Нас допитували не про армію. Нас допитували про 14-й рік, про 15-й рік, про 16-й, про те, за кого ми голосували і так далі. І все шукали, що ми ж націоналісти. Якщо ти в формі української армії, то ти націоналіст. Ти не можеш бути не націоналістом, якщо ти взяв в руки автомат. Тобто очікувалось то, як вони, і те, що вони від нас хотіли, там, щоб ми сказали, що ми не підтримуємо націоналістичні батальйони, вони очікували, що ось вони зайдуть 200 тисяч, їх зустрінуть або ті, кому пофігу, або ті, хто їх буде вітати, і десь 50-60 тисяч озброєних націоналістів, націоналістичні батальйони, вони там справді це вірять. Це тупо неймовірно, але вони вірять це. Я думаю, що так само і Путін, який читає інформацію з папочок, він вірив в те, що його будуть зустрічати націоналісти. Якщо взяти там, порівняти 50-60 тисяч націоналістів, ми заводимо 200 тисяч усіляких там ВДВшників Росгвардії, то це вистачить 1 до 3, 1 до 4, це нормальна пропорція. Тут у нас ще багато техніки, населення або байдуже, або навпаки, ну так він розрахував, буде за нас, і все буде дуже добре. Тоді складається. І те, що вони шукали нацбатів, те, що вони нас питали після бою, ці, знаєш, спецназівці, що нас брали, питають, що, типу, де ваші азовці? Ну, у вас тут мають бути азовці. Чому? Тому що, ну, це потім вони там, командир розповідав, що його коли допитували, що коли вони вперше зайшли, їх відбили, а відбили їх звичайні хлопці-строковики навіть. Я не добіг, бо там їхнє відділення вперше зайшло, і їх строковики просто відстрелювали з кулеметів, те побігли. І спецназівці передали, що там, мабуть, азовці сидять, десь рота. І треба туди з танками йти. Тобто в них така думка: всі, хто опираються, якісь націоналісти.